Слов'янськ, Краматорськ, уже починають виникати у нас тут своєрідні проблеми. Проблеми ці пов'язані з останніми просуваннями противника на Лиманській ділянці фронту. Зокрема, от в цій зоні ворог зумів вийти до висот, висот в районі населеного пункту Рідкодуб, Рідкодуб, Карпівка, ось ці висоти. Якщо б ми мали змогу дивитися на топографічні карти висот, то було б зрозуміло, що звідси до наступних висот, котрі пролягають на трасі між Ізюмом та Слов'янськом. От зараз я спробую пояснити доступною та зрозумілою мовою. Ось Ізюм, ось Слов'янськ. Їх сполучає траса. Траса ця пролягає ось тут. Це висоти. Це висоти, давайте яким кольором? Давайте таким от блідорожевим спробуємо позначити ці висоти. Тобто ось це висоти. Інший кряж висот, він якраз таки розташовується в районі Рідкодуба, Карпівки або що. І між ними це низини. Що це означає? Що ці низини, вони значно більш уразливі в, з точки зору дронів, по поняттю радіогоризонту, тобто з цих висот в районі Рідкодуба можна вже обстрілювати трасу, що сполучає Ізюм та Слов'янськ. Власне, в цьому є велика небезпека, тому що це перерізання нашої логістики до головної агломерації Донбасу, і цим уже почали займатися росіяни. Досяжність їхніх дронів, як відомо, складає від двадцяти п'яти до тридцяти кілометрів, а тим паче по радіогоризонту, котрий дозволяє це зробити, вони можуть ще більш ефективніше та активніше обстрілювати подібні ділянки. Ось, власне, фото, яке розмістили в себе на сторінці аналітики Діпстейту за тиждень, який ми прожили. Це кадри ураження якраз таки на трасі між Слов'янськом та Ізюмом наших автомобілів, що там пересуваються. Близько десяти одиниць техніки, як зазначають діпстейтівці, було уражено буквально за одну ітерацію вильотів російських дронів у районі населеного пункту Карпівка, котрий пролягає якраз таки на цій трасі між Слов'янськом та Ізюмом. Давайте знайдемо, де саме Карпівка розташовується. Ось вона, північніше Слов'янська, село Карпівка. Сюди ворожі дрони почали діставати. Саме сюди спрямований рух російських Б П Л А. І це до біса небезпечна картина, котру ми починаємо спостерігати, тому що... Чому це найбільш небезпечна картина? Тому що це є чітка ознака. Там, де ворог починає працювати по логістиці, там варто очікувати нових наступальних акцій противника. І саме зараз із слов'янсько-краматорською агломерацією пов'язана е, нечувана активність що на Лиманському, що на Сіверському напрямках, які починають е, виходити у топ, е, топ активності російських окупантів. Ну, звісно, одразу на другому місці після Покровського спрямування. А от де ще він почав використовувати активно бойову броньовану техніку, так це на Запорізькому напрямку. Це теж певним чином дивина, тому що ми знаємо, що загалом певне перегрупування російських військ відбувалося, і в їхньому ну, плані Слов'янськ, Краматорськ, Покровськ – це ціль номер один, Запоріжжя – це додаткова ціль, але при цьому так само з потенційно серйозним застосуванням ресурсів. Наразі важко сказати, які, які висновки можна зробити з тих атак, які відбувалися, зокрема на позиції сто вісімнадцятої бригади. Ось відео від них, як росіяни проводили за допомогою колон броньованої техніки наступи в цій локації. Це ще, кажу, занадто рано трішечки робити висновки, чи це була якась відчайдушна спроба, чи це частина кампанії подібної тиску на наші позиції на Запорізькому напрямку. Наразі росіяни більше уваги сконцентровують на Степногірськ, ніж як тут на Оріхів, на Оріхівському напрямку, тому що ці конкретно кадри, які я зараз демонструю на екрані, це в бік Малої Токмачки, це Оріхівське спрямування. Давайте повернімося до карти для того, щоб подивитися, де саме це розташовується. І, власне, до речі, тут вже не вперше, друга або втретє подібні атаки проводять російські окупанти, ну, але при цьому вони не досягають жодного успіху. Ось тут, з району Вербового зазвичай стартують такі колони техніки для того, щоб тиснути на Малу Токмачку. Не можна говорити про те, що, повторюся, ще рано робити висновки про те, що це, наприклад, кампанія вже з такого ж самого значного тиску, як під Покровськом, або підготовка до чогось подібного. Наразі, наразі це дуже ситуативні, не, не дуже часті, раз по раз потуги російської армії, яка намагається тут на Оріхівському напрямку знайти слабкі точки. А ось де вони реально шукають і подекуди, ну не можна сказати, що знаходять, але е, цілком зрозумілими їхня є мета, чому вони тиснуть, наприклад, на район Степногірська. Е, Про цей район ми розповідали вже неодноразово, десятки разів насправді, що е, це зараз є головна мета противника, населений пункт Степногірськ і просування до нього, тому що Степногірськ – це є висота, котра дозволяє е, спотворювати логістику, в тому числі і Оріхівського напрямку. Яким чином? Тут є дві цілі для противника з метою заняття Степногірська, я буду це постійно повторювати для того, щоб правильно підсвічувати ці загрози. Перша – це пряма досяжність еф пі ві-дронів до південних околиць Запоріжжя. Друга – це досяжність до району населеного пункту Комишуваха, який лежить на трасі між Запоріжжям та якраз таки Оріховим. Ось ця траса, ось вона пролягає. Степногірськ – це є висоти, які дозволять обстрілювати власне цю ділянку траси і таким чином псувати логістику Оріхова. Як тільки ми зрозуміємо, що росіяни захопили Степногірськ, як тільки ми зрозуміємо, що вони дістають до логістики Оріхова, тоді, я думаю, ми і зрозуміємо, чи будуть більш системними атаки на Оріхівському напрямку, чи ці кадри, які я вже втретє ось зараз відкриваю, тому що це таке велике відео по знищенню ворожої техніки від сто вісімнадцятої бригади. Так от, тільки тоді ми зрозуміємо, чи ці кадри, вони здатні реалізовуватися, ну не самі кадри, а от подібні атаки, в щось більш системне та більш загрозливе на Запорізькому напрямку. Станом на сьогодні основна е- інтенція, так би мовити, основні наміри противника зосереджені саме на Степногірській ділянці фронту. І саме там якраз таки росіяни здійснюють свої просування з району населеного пункту Плавні до Приморського. Приморське – це населений пункт дещо вище. Ось я зараз продемонструю Приморське, Приморське Запорізької області. Ось воно, ви бачите його адмінмежі, і зараз фактично, що сіра зона щодо просування росіян, вона вже у цих межах адміністративних населеного пункту Приморське. Справа в тім, що в цій ділянці Приморського доволі густо населена забудова. Там, я так розумію, що є звичайні цивільні дачі, багато будинків, і ці будинки якраз таки сприяють тому, щоб росіяни тут могли облаштовуватися, закріплятися, переховуватися, і дуже важко їх звідти, так би мовити, викорити. І це, до речі, на відео якраз таки тридцять третього штурмового полку, який оперує в цій ділянці. Ось відео від них, яке оприлюднили аналітики Deep State тридцять третього Ш П, вибиває противника з тих меж населених пунктів Приморськ, Плавні, в хатах ловлять росіян, але ви навіть можете бачити на цьому відео, наскільки це густонаселені райони, що дуже важко, от, ну, як тут вистежити окупантів поміж цих кущів, хат, розвалин, купи каміння. Десь пересування це виявляється, десь вони, звісно, накопичуються, але в основному відбуваються доволі успішні ураження, не дозволяють концентруватися саме тут, у Приморську, бійці тридцять третього О Ш П. Тут не лише вони працюють, штурмових полків, тут ще двісті десятий окремий штурмовий полк, дещо східніша сто двадцять восьма бригада гірсько-штурмова. Відповідно, на контролі, скажімо так, намагаються тримати цю ситуацію наші підрозділи, але зрозуміло, що це доволі непроста задача. Ворог найпершою ціллю має якраз таки Степногірськ на Запорізькому напрямку.